Збивати тісто шуруповертом – кепське рішення. Зева – класне рішення. Зева – приємне відчуття турботи. Не всі герої рятують світ. Дехто просто ремонтує труби, коли тобі це прям ну дуже потрібно. Знайди свого сантехніка з додатком Темп. Завантажуй Темп для пошуку спеціалістів. Bosch вважає, що з кожним викинутим продуктом ви викидаєте гроші. У холодильниках Bosch продукти зберігають свіжість до 3 разів довше завдяки технології VitaFresh з контролем температури і вологості. Довша свіжість, тож менше продуктів у сміття. Так вважає Bosch. Bosch розроблено для життя. Привіт, маленькі шукачі пригод і батьки-герої! Скучили за чарами і несподіванками? Тоді завітайте у новий улюблений автомат «Мама, ну купи» – міні-магазин справжніх трендових дитячих іграшок, який принесе величезну радість дітям. «Мама, ну купи» вірить, що кожна дитина заслуговує на моменти щастя, особливо у такий непростий час для всіх нас. Зупиніться біля автомата, дозвольте вашій дитині відчути радість і захват від нових іграшок. Подаруйте радість малечі. Ми чекаємо на вас кожного дня, щоб разом робити цей світ яскравішим. Воля виховується спортом та укріплюється подоланими шляхами. Подорожуй найкращою країною. Подорожуй з найкращими. Обирай BLS.